Замінюють стару покрівлю з рубероїду на нову з ПВХ-мембрани. Разом із покрівлею майстри ремонтують огорожі, покриття повітроводів та люки для виходу на дах. Нове покриття прослужить близько півстоліття.
Гарантія і срок експлуатації. То гарантія дається 10 років, а срок служби цієї мембрани до 50 років. Тому на сьогоднішній день це найкращий матеріал для полоскої покрівлі, ну, відносно дешевий, плюс ця мембрана українського виробництва.
Капітальний ремонт даху проводять в будинку на проспекті Юності. Будинку понад 40 років. Покрівля була в поганому стані та додавала клопоту жителям п'ятиповерхівки.
Верхні поверхи, звісно, затікали, не одна квартира, все время жалілись. І питання латочного ремонту тут вже, ну, могло б допомогти, ну буквально на трошки, тому що сам рубероїд вже був за 40 років такої якості, що латати цей дах це можна було б вічно і вічно шукати потім, де в наступному році воно опять потече.
На капремонт мешканці чекали майже 2 роки. І вже за кілька днів майстри завершать ці роботи.
Ось зараз вже зробили, от ішов дощ сильний, то нічого, нормально. Криша була в такому стані, що навіть я ж говорю, що текло потолок весь і до третього етажа.
Вартість реконструкції даху виявилась непідйомною для мешканців будинку, тому, створивши ОСББ, спільно вирішили скористатись муніципальною програмою підтримки, за умовами якої суму, необхідну на ремонт, виділили з бюджету громади.
А це вже 2 роки, як третій рік, як ми організували ОСББ і робимо це все остальне, от якраз цю кришу нам, от, це дуже хороше діло зробили, і ми дуже будемо, весь дом буде дуже довольний.
Програма підтримки ОСББ працює близько 15 років. Окрім повної оплати капітального ремонту, об'єднання може звернутися і за співфінансуванням.
Перший капітальний ремонт – це співвласники будинків повинні подати заяву, протокол загальних зборів щодо проведення та обрання конструктивного елементу, який вони хочуть капітально відремонтувати. Щодо дольової участі мешканців в проведенні капітального ремонту, де також співвласники повинні надати нам протокол загальних зборів щодо участі в співфінансуванні, гарантійний лист і заяву щодо проведення такого ремонту, а також надати ще проект.
Лише цього року за кошти громади планують відремонтувати 13 покрівель, 3 з них за програмою співфінансування. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.